УявиТаке. Ти приходиш у лікарню, але там немає жодного лікаря, лише безшумні машини, холодні екрани, голос без емоцій. Початок діагностики, будь ласка, не рухайся. Дивно, так? А тепер уяви, це вже реальність. В одній із клінік у Сеулі повністю замінили медперсонал на штучний інтелект. І знаєш що? Рівень смертності зменшився на тридцять відсотків. А ще пацієнти перестали скаржитися. Чому? Бо ШІ ніколи не втомлюється, не забуває призначити ліки, ніколи не помиляється. Ну, майже. Але хто відповідатиме, якщо він усе ж помилиться? А зараз підписуйся на наш канал. Завтра може бути пізно. Продовжимо. УявиТаке. Медичний ШІ отримує доступ до твого геному. Він знає, коли ти захворієш, ще до того, як ти відчуєш перші симптоми. Звучить круто? А якщо скажу, що він може не дати тобі народити дитину, ти не зможеш це оскаржити, бо протокол алгоритму недоторканий. У дві тисячі сорок другому році в одній із європейських країн ухвалили медичну реформу чотири нуль. Людські лікарі мають право лише асистувати, усі рішення за машиною. І тоді почалося дивне. Люди перестали народжуватися з певними відхиленнями. Штучний інтелект почав лікувати не лише хвороби, він почав нормалізовувати суспільство. Мовчки, по алгоритму, без емоцій. А тепер уяви інше. Машина врятувала твою маму від раку на першій стадії, дала тобі десять додаткових років життя, навчила діагностувати, не розрізаючи тіло, без болю, без сліз, без черг. Штучний інтелект у медицині – це як атом. Залежить у чиїх руках. Хтось використає його, щоби вилікувати мільйони, а хтось, щоби відсортувати, хто має право жити. А ти б довірив своє життя машині? Напиши в коментарях, твоя думка важлива. Дякую за перегляд. Підписуйся на мій канал "УявиТаке", буду дуже вдячна.